Ні, ну так совершенно не годиться. Я йду роздавати піздюлей. Так от, я вже скільки днів продаю свій ефір про кармічні крадіжки. І що я замітила? Люди читають, дивляться, можуть даже коментувати, даже. Но за всі ці дні, вже, мабуть, скільки, хер його зна скільки, 4, мабуть, 5 днів я продаю цей ефір, лише одна людина його купила. Люди добрі, ви серйозно? Ви просто, навірно, либо ви не розумієте всю цінність, яку я там вклала, знання, за які я заплатила більше 10 тисяч гривень, які я собирала по крупинкам не один рік, я вклала у ефір, який продаю вам за 444 гривні. Ну ви серйозно? 9 євро. Навчіться, пожалуйста, платити. Ви багато берете з мого Ютуба безплатно, це моє служіння, я це буду продовжувати робити. Ви багато берете з мого Інстаграма, це теж моє служіння, я буду це продовжувати робити. Но найбільш корисна і цінна інформація завжди в платних продуктах. В усіх так і завжди так буде, того що людина не способна взяти нормально те, за що не заплатила. Всегда на платних продуктах цінніша інформація. Ви думаєте, що я вам все віддаю? В Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі? Конечно, нет. Конечно, нет. Мені ж теж треба за щось жити. Мені ж теж, я ж не на чисто там морально-вольових я тут работаю. Це моя робота в Інстаграмі, в Ютубі, в Тікток, в Телеграмі, як і робота кожного, як і робота людини, яка сидить на касі в АТБ, правильно? Вона ж не приходить за безплатно поработати. Так само і тут. Це моя робота, і я передаю ці знання з карми, але мені ж треба ще за щось жити, мені нужні гроші, і це нормально. Поэтому, якщо ви хочете, щоб ваші гроші почали до вас приходити, забирайте ефір за 9 євро, всього, боже, 444 гривні. Це просто, це даже не один раз, даже не раз сходити в кафе. В кафе ми викладаємо найбільше. Зробіть уже наконець-то цю інвестицію в себе. Пойміть, де ви крадете гроші завдяки цьому ефіру, і перестаньте це робити, і відкрийте фінансовий потік у своє життя. Це перший шаг. Перестати красти, якщо ми хочемо рости в грошах. І це касається вообще всіх. Даже якщо ви зараз та людина, яка заробляє 500, мільйон, 2 мільйони гривень в місяць, ви коли подивитесь цей ефір, ви ахуєєте, наскільки ви ще досі крадете, самі цього не понімаючи. Прямо зараз написали мені в коментарях "крадіжки", і я вам пришлю за 9 євро цей ефір. Все, обняла, припідняла.